Привіт, це ДМК, я Тоні, і сьогодні я вам розповім про механіку Сьомого моря другої редакції. Відчалюємо! Механіка Сьомого моря базується на ризику, а основною темою, яку ця механіка обслуговує та винагороджує, це героїчна драматичність. Запам'ятайте це, це дуже важливо. Кидок кубів у Сьомому морі зветься ризик. Ви роляєте куби тільки у випадках, коли дії персонажа є небезпечними або важливими. Всі інші дії, які не містять в собі елементу загрози, не потребують кидка. Для гри вам знадобиться кілька десятигранних кубів. Ось як ризик працює в грі. Крок перший. Сцена. ГМ описує сцену та ситуацію, в якій опиняється герой. Крок другий. Гравець, щодо якого ініційовано ризик, повинен заявити про метод, яким його герой збирається вирішити проблему. Від підходу залежатиме, які навички та риси будуть використовуватися в кидку. Найпростіший спосіб визначитися з підходом – це задати собі питання, чому я це роблю, що я хочу, як цього досягти. Крок третій – збирання кубів. Візьміть кількість кубів рівну сумі відповідної до обраних у підході риси та навички. Не забудьте приплюсувати ще всілякі додаткові бонуси, типу як поміч інших героїв, спеціальні здібності, витрату очків герою тощо. Крок четвертий. Наслідки та можливості. Перед кидком кубів ГМ описує гравцю наслідки та можливості, які супроводжують даний ризик. Усе, що може нашкодити чи завадити вашому герою при здійсненні ризику, є наслідком. Коли ви вже оголосили, що ваш герой робить, назад дороги нема. Ви повинні отримати наслідки, якими би вони не були. Наслідок може бути один або кілька. Вашому герою також може відкритися можливість. Це якась позитивна примха долі, якою герой може скористатися. Ризик може мати одну або кілька можливостей, а може й взагалі не мати жодної. Тут варто зауважити, що постійна необхідність генерувати наслідки та можливості може стати викликом для креативності майстра. На жаль, у основній книзі немає оракульної таблиці, яка би помогла в цьому ГМам. Зі свого досвіду можу порекомендувати майстрам наступні речі. Імпровізуйте спільно з гравцями, разом придумайте, що могло в сцені піти по зовсім іншій траєкторії, ніж очікувалося. Майте домашні заготовки. До гри запишіть пару ідей того, що персонажі можуть отримати в якості наслідків та можливостей, що просуне їх по основному сюжету, познайомить із сеттингом або розвине їхню історію. Знайдіть рандомні таблиці під себе. Є чимало англомовних ресурсів, в основному для ДНД, де можна знайти fumble table або таблиці критичних провалів, які підійдуть для наслідків, та таблиці небойових енкаунтерів для генерування можливостей. Крок п'ятий. Кидок і підйоми. Гравець кидає куби та групує результати по кубах так, щоб їхня сума була 10 або більше.
Кожна така група називається підйом. Перед собою ви бачите приклад такого кидка, де десятка на кубі – один підйом, 8 плюс 2 – другий підйом, 8 плюс 8 – третій підйом, і одиниця просто лишається. Якщо після кидка у вас лишаться незадіяні куби, з яких ви не можете сформувати десятку, як було з одиницею в прикладі, то ГМ може викупити їх у вас. За кожен куплений куб ви отримуєте очко героя, а ГМ отримує одне очко небезпеки. Крок шостий. Використання підйомів. Ви можете використати наявні підйоми на дії героя, подолання наслідків, використання можливостей, створення можливостей для інших героїв і нанесення шкоди іншим персонажам. Якщо ви не змогли зібрати жодного підйому в результаті кидка, стається щось цікаве. Герой отримує всі наслідки та опускає всі можливості. Герой не обов'язково провалює дію, але має статися якийсь драматичний зсув наративу. Можливо, на сцені з'являється новий лиходій, або полум'я несподівано охоплює кімнату, чи акули починають збиратися навколо вашого човна. Ось приклад ризику. Наші герої – троє старих друзів, які прийшли на дуель, яку їм усім на один час призначив якийсь провінційний молодик. Спойлер, теж герой. Вони вже готуються провчити цього гречкосія, аж раптом на міську площу забігають гвардійці кардинала. І на додачу на сцені з'являється поганець, якого легко впізнати по особистій охороні та пов'язці на оці. Бійка неминуча, герої обирають підхід. Перший герой – аристократ і майстер меча, битиметься в своєму улюбленому фехтувальному стилі, а тому його комбінація – це finesse плюс weaponry. Другий герой – колишній священник. Він не такий вправний фехтувальник, але доволі витривалий, якщо ви розумієте, про що я. Тому його вибір – Resolve плюс Weaponry. Третій герой – м'язистий вояка, чию міць рідко хто може переплюнути. Але в нього маленький секрет. Він нещодавно зламав свій меч і не має грошей, щоби купити новий, тому він обирає битися тим, що під руку попаде. Його вибір – Brawn плюс Brawl. І нарешті сільський парубок, будучи зарозумілим і зухвалим, та ще й побачивши, що за боєм спостерігає красива жінка, буде максимально вимахуватись, а тому обирає panache плюс Athletics. Всі покидали куби, зібрали на цей раунд підйоми. Для парубка відкривається можливість. Він може потратити додаткові підйоми, щоб використати кран і противагою вивести з ладу одразу кілька противників. Наслідком такого маневру є те, що невинні люди, які працюють на цьому крані, можуть постраждати. Також додатковою можливістю є шанс познайомитися з чарівною жінкою, на що треба потратити додаткові підйоми. Тут всі витрачають підйоми, виводячи з бою по одному головорізу за підйом. Ось, до речі, зміна підходу від нашого міцного вояки. Він показав всім, що круто б'ється будь-чим, що попаде під руку, і вирішує залякати супротивників, показавши, що він ще й меч свій не діставав, який насправді зламаний. Це означає, що на наступний раунд він використає panache плюс Intimidation з бонусним кубом, бо він змінив підхід. І так само виведе по одному головорізу з бою за один потрачений підйом.
Поганець не вступає в бій, бо це нижче його пріоритетів, та зрештою він вирішує просто піти. Кульмінаційна битва з ним ще відбудеться, не сумнівайтеся. Варто також згадати ще кілька важливих моментів механіки. Очки героя та очки небезпеки. Кожен герой починає ігрову сесію з одним очком героя. Ці очки можна витратити на те, щоби додати куб до свого кидка ризику, додати 3 куби до кидка ризику іншого героя, активувати спеціальну здібність, якщо така є, подіяти, коли ваш герой безпорадний через рани. Зауважте, що механіка винагороджує взаємну допомогу, і коли ви дієте як група, то ви з більшою ймовірністю досягнете успіху, ніж поодинці. Очки героя можна отримати, якщо ви або ГМ активуєте пиху свого героя. Замість кидка кубів ви обираєте сказати, що ваш герой провалює дію. Герой діє так, як описано в його відмінностях. ГМ купує героя не задіяні в підйомах куби. Натомість ГМ починає сесію з одним очком небезпеки за кожного гравця в грі. Тратити очки небезпеки можна на збільшення суми для набору одного підйому на 5 на один раунд для всіх героїв, додати 2 куби до кидка лиходія, активувати спеціальну здібність лиходія, вбити безпомічного героя. Здоров'я. У вашого героя є рани та драма-рани. Чим більше поранень зазнає ваш герой, тим більш крутим він стає. Для нанесення однієї рани треба потратити один підйом. Вогнепальна зброя в руках героїв чи лиходіїв завжди наносить одну драма-рану додатково до ран за підйоми. Коли ваш герой отримує рани, ви записуєте їх на листі персонажа в так звану спіраль смерті. Кульки – це рани, зірочки – драма-рани. Коли ви отримали рану, ви відзначаєте кульку і, отримавши достатньо ран, ви позначаєте зірочку, що означає, що ви отримали драма-рану. В офіційному листі персонажа під спіраллю смерті написано, що стається після кожної драма-рани. В кінці сцени, якщо герої мають пару хвилин перевести дихання, всі рани виліковуються, а драма-рани лишаються, відповідно і лишаються їхні ефекти. Візит до лікаря може вилікувати не більше однієї драма-рани, а магічне лікування дуже рідкісне і за гроші його майже неможливо купити. Драма-рани лишаються до кінця епізоду, і всі драма-рани виліковуються після завершення цього епізоду. І цей епізод, до речі, може тривати кілька сесій. Отримавши останню драма-рану, ваш герой стає безпомічним і не обов'язково помирає. Однак безпомічного героя може вбити лиходій, якщо витратить очко небезпеки та чітко заявить про намір добити героя. Ви вже почули кілька разів, як я згадую лиходіїв. Тут ми вже заходимо на територію ГМа, тому згадаю антагоністів поверхнево та без зайвих спойлерів. Отже, в героїв є два типи супротивників – головорізи та лиходії. Головорізи зазвичай діють групами, і це саме ті поганці, яких ваш герой може розкидати десятками. Охорона, пірати, злодії, наймані вбивці, тобто поганці, які сильні групою.
Головорізи в бою завжди діють однією або окремими групами як бойові одиниці, та чим більше ваші герої виводять головорізів з ладу, тим слабшою стає група. Натомість лиходії – це потужні супротивники самі по собі, деякі з них можуть справитися з цілою групою героїв самотужки. Однак дуже рідко лиходій буде бруднити свої руки, натомість надсилаючи по душі героїв своїх головорізів і менших лиходіїв. Як от, наприклад, кардинал Рішельє відправляв до мушкетерів гвардійців на чолі з Рошфором. У кожного лиходія є параметр сили, який герої можуть підточувати своїми діями, щоб ослабити поганця, перш ніж стикнутися з ним у кульмінаційній битві. Ще раз зазначу, що героїчна драматичність червоною лінією проходить через весь сеттинг Сьомого моря. Все значуще, що робить ваш герой, повинно бути величним, пафосним, цікавим і просто крутим. Зауважте, що вашого персонажа всюди в правилах називають героєм не просто так. В цій грі ви маєте бути креативним, а не пасивним. Ви маєте постійно допомагати один одному, не стояти на місці та робити якісь дії. І чим більше вони схожі на подвиг, тим краще. Дякую вам за увагу, чудової гри, слава героям, реальним та ігровим.